Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от вибір. У нас зараз з'явився широкий е- граблей ворошилок "Сонечко" в зеленому кольорі. Це виробництво Польща на чотири колеса. Вартість складає чотирнадцять тисяч гривень. І в червоному кольорі зараз це також виробництво Польща, це на п'ять колес. Так, вартість складає п'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Друзі, також є ще косарочки виробництва Україна. Ну, це такий більш бюджетний варіант по вартості тринадцять з половиною на п'ятнадцять коліс. І є на чотири колеса. Ну, зараз ще вартості не знаю, там трошки пізніше буде. Ну, я так розумію, що десь на пару тисяч, воно там тисячі на півтори буде дешевше, аніж на п'ять коліс. Тобто от чорна — це виробництво Україна. Ну, а то, що жовтеньке, то виробництво Польща. Так, друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтесь за номером телефону нуль шістдесят вісім чотириста вісімдесят вісім десять сімдесят шість. На все добре.